Чому Німеччина, як нам Борис Джонсон розповів, так, не вірила взагалі в здатність України це все витримати? Дуже просто. Воно нікуди не зникло. Воно надалі тут, попри всі путінські злочини, попри спротив, попри гір-, воно надалі тут. От Довженко, він в Берліні жив. Є дошка на будинку, де він жив. На нього дуже вплинула німецька естетика. Я про це на днях в Мюнхені розповідав. Ну, мушу сказати, що публіка це сприймає з такою недовірою.
Доброго здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень, а те, що ви дивитесь, називається «Аналізуй», і я, як завжди, повторюю, що ті, хто не здатен, чи не хоче, чи ліниться аналізувати, хай вимикають і йдуть не аналізувати. А ті, хто люблять аналізувати, то хай дивляться на мене, і мене Вересень називають, я вже казав, Андрій Портнов, професор Європейського університету у Франкфурті на Одері. І, що найголовніше, директор мережі дослідників Східної Європи «PRISMA UKRAЇNA» називається. Дякую, що знайшли час для нас, пане Андрію, приємно дуже. Да. Читав я, щось ви писали колись про геноцид, чи вивчали геноцид, а я тоді якось був розгублений, може, початок війни, і думаю, бо у вас тезка такий не ви, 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 ви навіть не однофамілець, як колись сказали.
Угу.
<laughs> Да.
Це правда.
Думаю, що це раптом про геноцид почав той, отой інший. <laughs> Отой думав. Так що порід?
Ну, про геноцид, про геноцид, Микола, я можу сказати, це така, може, навіть буде новина для українського е, слухача, глядача, але я з подив, скажімо так, не з подивом, з подивом це не те слово, але я дізнався от недавно, що німецький Бундестаг е, таки планує повертатися до розгляду питання про визнання Голодомору геноцидом українського народу. От ми всі пам'ятаємо, як певний час тому, до повномасштабного вторгнення Росії, правда, ця ініціатива України, яку дуже підтримував тодішній посол України в Берліні Андрій Мельник, вона була відхилена. А тепер виглядає на те, що ця тема повертається не тільки там до наукового обговорення, а до політичного німецького дискурсу.
Ну, це добре і це прекрасно, але мене тоді, я, я сам, ви б тільки підтримали мої думки, от коли я це передивлявся, ваші розвідки, що велика була помилка українців, українського уряду, урядовців, якби вони виставили геноцид як претензія до Росії, бо я так зрозумів, що геноцид дуже важко доводиться.
І коли ти йдеш з позовом про геноцид, це дуже-дуже-дуже складно довести цілеспрямованість по знищенню саме цих людей, саме цього етносу, саме цього народу. І це майже неможливо довести, а агресивна війна доводиться просто отак. Не треба навіть нічого думати. І просто я всюди про це говорю, що політичний термін геноцид від юридичного має різницю. Політично ти можеш легко говорити, да, це геноцид.
Це правда.
А юридично ти це не доведеш, і тому треба бути обережним.
Це правда. Це правда. Це правда, це правда. Єдине, що можна сказати, що от я це теж помічаю, що зараз, коли ми говоримо про актуальні події, тобто не Голодомор, а от актуальні події, злочини Російської Федерації, її армії в Україні, то справді існує досить поширене розуміння, що вони вже, безумовно, мають ознаки геноциду. Найкращий індикатор – це, звісно, оце примусове вивезення дітей. Це один з пунктів визначення геноциду за Конвенцією ООН. Тобто тут, е, справді, от з точки зору юридичної, це довести легше, ніж зараз повертатися і шукати чіткі архівні докази того, що саме Сталін і його поплічники в Харкові і не тільки мали на увазі, коли починали політику посиленої колективізації. Так що це так і є. Це так і є.
Але тема у нас трошки інша, це ми так торкнулися, може колись ще зустрінемося в етері, як тепер модно говорити, поговоримо про щось інше. А тема у нас, ви, ви живете в Європі, ви дивитесь, що відбувається з європейськими головами, в Німеччині передовсім. Але моє питання таке, а чи, на вашу думку, у українців є потужності для самопіару? Якщо вкрай спростити, чи можна досягти того, що Мико... композитор Микола Лисенко стане рівнозначним композитору Петру Чайковському, або там Квітка Основ'яненка якомусь російському відповіднику і так далі, і тому подібне, тому що таке складається враження, що доба російської культури трошечки, ну не те, що вона закінчиться, вона ніколи не закінчиться, але вона зникає, звужується, і всі кажуть, що тепер час може бути української культури. Але чи є потенціал української культури не в сенсі там, ну, визначних якихось продуктів, а в сенсі пояснити, показати, роз'яснити, дати подивитися і переконати, що подивіться, це не гірше, ніж це. А це, цього не було тільки тому, що це панувало, а це забороняли і, і так далі, тому подібне. Наскільки спроможність українців тут є?
Це насправді дуже важливе питання. Я от сподіваюся, глядачі нам повірять, що ми не обговорювали жодних питань, але моя теза, яку я теж німцям постійно кажу, звучить саме так, що от проблема, і також проблема от перших днів ем, після, значить, повномасштабного вторгнення, чому Німеччина, як нам Борис Джонсон розповів, так, не вірила взагалі в здатність України це все витримати. Дуже просто. Тому що в німецькій культурній свідомості, стереотипізації немає, я це кажу от відповідально дотепер, дотепер немає повної культурно-історичної суб'єктності України. А чому її немає? Тому що Україна асоціюється або із суто актуальними подіями, і це, на жаль, дуже пасує до путінського наративу, який каже, ніякої України не було до дев'яносто першого року, а потім і Ленін там трошки придумав, правда? Оця єрунда, яку, значить, поширює російська пропаганда. І насправді, я б сказав, що це головне завдання української дипломатії, не тільки культурної, а створити, нарешті, створити образ України як повноцінного культурного суб'єкта з глибокою історичною традицією, глибшою, ніж Радянський Союз, і глибшою навіть, ніж Російська імперія. А воно так і є. І отут починається цікаво. От дивіться, з одного боку, я би сказав так, що шанс на це і можливість, вона безумовно існує. Але наразі цього ще не зроблено. І от я, ну, щодня, інколи зі студентами, інколи там, не знаю, з журналістами, інколи просто з людьми на вулиці Берліна, от спілкуюся про це все. І я бачу, що, на жаль, у цей жахливий стереотип, що, ну, але ж історично Україна – це все одно Росія. Ну, але ж це все одно та сама мова. Тобто воно нікуди не зникло. Воно надалі тут, попри всі путінські злочини, попри спротив, попри гір-, воно надалі тут. Що це означає? Це означає, що нам потрібна справді така послідовна робота на роки десятиліття, щоб це змінити. А тепер от дивіться, що починається. Наприклад, от мої студенти мене питають, ну добре, що ми можемо почитати німецькою з української літератури? І от я їм кажу, якщо ви берете сучасну літературу, то дуже багато чого.
Да, Андруховича знайдеш, да, і Жадана.
Абсолютно, абсолютно, будь ласка, я скажу більше того, всі твори, тобто весь Андрухович, весь Жадан, яких ми всі дуже любимо, будь ласка, але вони кажуть, ну добре, а от все-таки з такої давнішої. І отут вже починається, отут вже починаються проблеми, що, наприклад, тільки цього року, от вдумайтеся в це, тільки цього року, нарешті вийшов німецький переклад «Міста Підмогильного», який, до речі, робили мої студенти колишні. Цей переклад лежав в видавництві, бо не було зацікавлення. Після двадцять четвертого лютого воно таки з'явилося. От щойно, буквально щойно, в Австрії вийшов німецький переклад Домонтовича «Дівчина з ведмедиком».
Але бачите, це насправді поодинокі речі, це поодинокі тексти. Те, що видавалося, скажімо, там шістдесяті роки, от Анна Галя Горбач дуже багато сама перекладала і видавала. Воно існує, але воно невідомо. Воно не є мейнстрім, воно не є в провідних видавництвах. Тобто, що нам треба? Насправді, як, як кажуть, ну, механізм нібито простий, але повірте, коли доходить до реалізації, це не так все просто. Тобто, бажано було б, щоб велике, розкручене німецьке видавництво започаткувало серію перекладів української, наприклад, літератури, не сучасної, а цілої, можливо, навіть чому ні від давньої Русі. І показати, що воно, власне, є, що воно українське, що воно доступне, що воно часто, до речі, співзвучне з німецькою літературою того часу, от як Сковорода. Коли читаєш уважно Сковороду, там же купа перегуків з німецькою містикою його часу, але про це ніхто не знає. <laughs> От. І, тобто, це треба робити так само в напрямку кіно, кіна. От Довженко, він в Берліні жив. Є дошка на будинку, де він жив. На нього дуже вплинула німецька естетика. От, значить, треба максимально цей сюжет розвивати, щоб казати, українське кіно, при всій нашій повазі і любові до Олега Сенцова, почалося не з Сенцова, а з Довженка, а може навіть іще до Довженка, бо там були забуті режисери, зокрема в моєму рідному Дніпрі, тоді Катеринославі, які намагалися щось знімати ще під час революції сімнадцятого року. І так далі, і так далі. Тобто нам дуже важливо, от я би так це сказав, нам дуже важливо справді довести, що українська культура не просто самостійна, окрема і так далі, що вона, а, має традицію глибшу, ніж радянська і пострадянська, і що вона аж ніяк не є тільки частиною російської культури, навіть якщо певні постаті, ну той самий Гоголь, безумовно є постатями і української, і російської культури. І про це треба цікаво писати, пояснювати. От я теж недавно читав книжку, був вражений. Книжка, до речі, ще сторічної давності, де один е, тоді петербурзький дослідник доводить, що є колосальний контраст між раннім Гоголем, тобто українським, з тими його, значить, Миргородом, вечорами і так далі, і пізнім Гоголем, з тими його консервативними імперіалістичними текстами, які він писав як листування з друзями. От і все. І це, до речі, чудова ілюстрація того, про що ви сказали, що є традиція імперська, яка дуже глибока в російському випадку, і є традиція українська, яка, ну, будьмо вже відверті, вона не імперська. Вона може бути теж різна, не завжди, скажімо так, однозначна, не завжди, може навіть десь комусь приємна, але вона не імперська. І це та засаднича річ, яка справді відрізняє українську культурну історію від російської. От я про це на днях в Мюнхені розповідав. Ну, мушу сказати, що публіка це сприймає з такою недовірою. Вони, вони, вони ніби так слухають і хочуть більше доказів, більше текстів, більше Ну, от, власне, більше матеріалу, щоб це відчути самим. А матеріалу нема, тому що він тільки українською.